Всім привіт, друзі! З вами я, Давид Майнкрафт або Богдан Хмельницький, це названня мого скина. І сьогодні я буду тут, в мене є, є така палата, в мене є такий кінь бойовий. Ой, тут бездна, обережно треба бути. Ну і це не виживання. І також мені тут треба бити. Це як будто мій враг. Я його буду бити зараз мечем. В мене все тут є, ловушки. Я це все роблю для того, щоб зруйнувати Кремль. Так, це така російська будова знаменита. Я її хочу сьогодні зірвати, тобто підірвати, щоб її більше тут не було ніколи. Кстати, це не одна, а там ще є. Так що в цьому відео ви будете дивитися, як я її буду знищувати, а також тут є ось таке ось поселення, яке літає в воздухі. Це якось дуже дивно, але добре, зараз ми будемо спати. Тут я так бачив дуже багато мобів, і треба зачинитися, і мого коня там залишити. Не пропадай без, без мене. Ну і от так от я це хочу сьогодні знищити, щоб, ну, його не було ніколи в Майнкрафті. А якщо він знову появиться, то я його знищу, тому що, друзі, ну, в мене не те, що багато ТНТшки. Мені тут не, недостатньо, щоб його знищити, тому що він зроблений з кирпичі, ну, кирпіч. Зроблений такий матеріал у нього. Ну і чого мені тут теряти? Зараз я буду ось тут спати, тому що там бездна. О, все, точка відродження в мене тут встановлена. Так, зараз візьмемо це і все таке, і також другий меч, щоб у мене було два меча, якщо один поламається, щоб інший працював. І візьмемо багато Т Н Т і кресало. Також ми візьмемо рельси, ви потім побачите навіщо, і ось такі ось рельси. І також на них вагонетки з Т Н Т. Я думаю, що ви вже догадалися, що я буду робити. Це я не знаю, навіщо взяв без... Ну, можна взяти, щоб попробувати, що буде. Ну, я думаю, що воно нічого не дасть, так що я краще його покладу. І інструменти мені тут не так уж потрібні. Так, ми візьмемо смарагди, тому що я там бачив магазин, де можна щось купити. Але ви спросите, так там же росіяни. Ні, друзі, почекайте, там не росіяни. Так, треба нам обережно йти тут, щоб мене ніхто не помітив тут. Треба йти. Так, так, вони мене тут не помітили. Ну, боятися нічого не треба, тому що тут живуть тільки українці.
Так, е, це магазин українців. О, привіт, українець. А можна мені тут, е, ну, купити в тебе. А що, а що це до тебе?
У мене тут є лук і арбалет.
Ну і броня, я так бачу. Так, слухай, скільки буде коштувати одна броня і лук один, і один арбалет. І що в тебе там ще є?
Ну, один лук і арбалет і броня коштує сто двадцять вісім смарагдів.
Ну, дуже якось дорого, ну, не, не знаю, дуже дорого. У мене тут е, двісті або триста з чим-то смарагдів. Ну, а що в тебе там ще є? Можна я скриню цю подивлюся?
Можна, але нічого там не кради.
Добре, добре. Ой, пробач, мені треба просто сюди зайти. Так, ну добре, я сюди зайшов. Нічого собі, в тебе тут ще й Т Н Т є. Слухай, можна я візьму арбалет, лук, арбалет і все, що мені потрібно, я тобі це потім оплачу.
Так, можна.
Ага, так, ну мені потрібен один арбалет, один лук. Е, стріли, так, у мене тут не вистачає міста, але я тобі тут заплачу цими смарадиками. І два стака стріл, можна сказати. Хм. Е, та також я в тебе хочу купити підзорну трубу. Угу. Так, ну і ще я хотів би в тебе купити броню. Слухай, я можу тут трішки речей покласти в тебе? Тому що мені вони тут заважають. Я думаю, що так, так, броню мені теж треба зняти. Так, е, надіти її на себе, що. А це навіщо така броня?
Це броня русських, щоб замаскуватися.
А, маскировка. Ой. Зрозумів. Ні, ну я виглядаю як справжній росіян, також мені треба взяти це і це щит і топор, який в мене вже є, мені не треба покупати його. Ну, мішечок мені потрібен, я в тебе його заберу, а він безкоштовний, я так думаю.
Так.
Я все відгадую якось, друзі, я не знаю, як я це роблю, але нічого. Так, м'ясо я тут поклав. А що ж мені тут ще треба покласти? Так, ну, я думаю, що я тут в тебе вже все взяв, можна так сказати. Все взяв я в тебе вже.
Так що можна, ну, а що це за мапа?
Це мапа Кремля.
А, ну все зрозуміло. Так, ну я тобі повинен віддати всі свої смарагди, я так зрозумів, і я цю мапу забираю. Тому що вона, ти мені там раніше казав, один смарагд коштує. Так, ну, я забираю свої речі, дубові доски там і все таке. Так, ну, все. Так, ну я все тут зібрав, я тобі вже заплатив тут, я нічого не крав. Даю чесне слово, і мені вже треба йти.
Тепер ти справжній росіян, все.
Так, дякую. А чому ви всі українці живете отут ось? Прямо тут от, а не в іншому там місті, ось, наприклад, ось там от. Ні, ну там, де Кремль. Чому ви всі ззаді цього поселення живете?
Тому що там живуть росіяни, а це місто для українців.
Ти там з ким-то балакав, ну мені ти встиг все сказати. Добре, дякую. Ой, топорик. Добре, я зараз, друзі, туди піду. Oh my God. Як же тут все так опасно. Так, перестрибуємо. Так, це наші українці тут були. А тепер тут будуть росіяни. Хм. О, от, от сюди нам треба це покласти все. У мене вже є ці блоки. Так, переходимо. Я вже на території цих... О, тут же є кузня. Давайте ми на кузню піднімемося. Я їх хочу грабити. Пограбувати кузню. Нічого собі тут обсидіана і алмазів. А тут в мене просто все зайнято. Ех, треба буде лишнє щось покласти. Ну, ці рельси це лишнє. Так, два, два алмази на алмазний меч. І вісім залізу мені не потрібно. Ну, добре, добре. Треба скрафтити зараз верстак. І треба зробити палиці. Так, дерево, йди сюди. <coughs> Ой. Просто я сьогодні, друзі, захворів, тому я кашлю. Є алмазний меч. Оце я розумію вже розмова. Ні, ну я би ще поклав... Е... Ех, а що мені... Ну, я покладу зайве Т Н Т. І ось ці ось речі я хочу покласти. У мене і так достатньо їжі, так що можна, в принципі, і покласти. І в мене є дванадцять обсидіана. Хм. Так, мені палиці вже не потрібні.
Ех, воно якось в повітрі. Ну, це навіть і краще, ой, там були росіяни. Блін, як же мені там перепаркурити? Ех, в мене стільки багато речей. Так, ну мені немає що боятися, я ж воєнний тут. Росіянський, ех, як же я хочу їх всіх вбити. Ого, я йду в Кремль. Так, треба поїсти. Ну, друзі, а де ж сонце зараз знаходиться? А, ну воно зараз буде темніти, так що краще, щоб я переночував у того селяна українця, тому що в нього там є ліжко, ну, а хоча я можу переночувати у себе в палаці. Ого, це наші українці, фух, боятися нічого не треба. Це я, українець. Я, я їм, друзі, сказав по-їхньому, ну, тому що моя, ну, як я говорю, вони трішки не розуміють, тому я сказав по-їхньому. Я це вмію робити. Так, ну, це я, це я, не бійтеся, це я, не бійтеся, це я, все, все добре, все добре, це я. Я українець, я просто переодівся. Ви мене пам'ятаєте?
Так.
Добре, добре. Так, ну що мені вам тут сказати? Я там ограбив кузню, і в неї там було дванадцять обсидіана і два діаманта, вісім заліза, але я думаю, що вам це не потрібно, і також я собі зробив алмазний меч. Якщо ви хочете, я його можу сюди покласти, а ви мені віддате, ну, трішки грошей. Ну, та такий обмін, розумієте? Це дуже добре, ну, така чудова ідея, розумієте? Так що можна і розмінятися.
Давай.
Так, треба взяти сто двадцять вісім смарагдів, тому що я його скрафтив. Хоча вони мені будуть заважати, місце забирати. Ну, нічого страшного, зараз все, що я хочу зробити, це піти знову до Кремля і поставити рельси ось ці, потім ось ці, і це мені не, не потрібно, і ось це. Все, друзі, зараз, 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 зараз. А хоча вже ніч буде. Треба йти до палаці. І треба свого коня приручити. Як, як же добре, коли немає мобів, тому що коли мобі, це вже ужас. І як ви, друзі, зрозуміли, вам зараз все, що потрібно, це поставити лайк та підписатися на канал. Так, друзі. Це треба зробити обов'язково, щоб я зміг підірвати Кремль. Хоча я його погано говорю, але нічого страшного. Тому що я не хочу його говорити по-нормальному, тому що це ж Росія, розумієте?
Так, ну зараз ми будемо тренуватися. На, на тобі, щит, на, на, щит, на, щит, на. Хоча ми, козаки, не, ніколи не переодягалися на когось. Але зараз в мене такий період, так. Це нам обов'язково треба зробити, щоб підірвати кремлення. Так, вже день. Я вже там потренувався декілька секунд. Ось можна і взяти свого вже коня. Розбережись. А, я ж повідець не, не взяв. Тю. Так, я тут за повідцем. Ого, скільки вас тут, українців. Я не знав, що ви тут так вас багато. Я взяв по повідець, я думаю, що все безплатно. Тому що я українець, мені все можна безплатно. Я же хочу його підірвати і вас врятувати. А де кінь? А де кінь? Де кінь мій? Ой, він, напевно, впав. Мій кінь, не скучай, я покладу могилу. Мого коня вбили, мені цей повідець не був потрібен, хоча мій кінь сам помер. Е, ну, все добре, я його викинув, е, вас там і так шістдесят чотири їх, так що я пішов його підірвати. Все, мене, мені не треба заважати, все, бувайте. Так, я вже знаходжуся на території росіян. Так, ну тут чогось нікого немає. Вони, я так, напевно, вже зрозумів, всі там, у кремлення. Ех, якось дивно, чому завжди біля кремлення там щось повинно бути. Не йдіть до мене, я, я опасна людина. Давай. І? Е, стій! Не, не бий мене! Ти чого це? А якось ловушка не спрацювала, друзі, пастка не спрацювала. Дивно, що пастка не, не спрацювала. Я буду відкидувати кожного. А ну пішли ви звідси, та ви мене вже задовбали, вам не потрібно на мене наносити на жодний урон, та ви задовбали, ну коли ви вже всі помер... Можете вже померти, а скільки клею. А це там ще що? Ем, я думав, що зажигалка. Ем, а ти будеш зриватися? Так, воно не спрацювало. Ну добре, добре, я думаю, що так можна підірвати, ніхто не буде мені тут заважати. А, зомбі! Як він сюди пішов? Я не розумію, чому тут всі тепер на мене.
Нападають, я не розумію. Не підходьте до мене, а зомбі, а ти вже згориш нарешті. Чи не згориш? А вже згорів. Ой, господи, як же тут багато цих слаймів. Все, нарешті мені тепер ніхто не буде тут заважати. Все, треба замінірувати. Все. Мені тут все треба замінірувати. Так, замініруємо. Ура! Це найголовніше, що це ніхто не бачить.
Охорона, там хтось є.
Ой-ой-ой. Треба щось робити, давайте ми тут сховаємося. Так, треба тут сховатися. Так, ну треба покраще тут підірвати все. Все, підірвемо. Все тут. Так, все, підірваємо. А, ні, я впав! Ой-ой. І втратив всі свої речі. Ой, і Т Н Т, і все, що в мене було. Ех, знову треба йти. Може, ці селяни мені все так безплатно віддадуть. Може, спрацює. Ех, підірвалося все, я впав. Селяни, я знищився. Ви мені зможете іншу стойку броню віддати? І, ну, хоча не треба вже, вони вже знають, що це я. Так, ну я візьму арбалет краще, тому що він мощнее буде стріляти. Топори, тому що в мене меча вже не залишилося, і все. Я думаю, що вам це не буде складно, і я візьму всі, все Т Н Т. Хоча в мене тут немає кресала. Ой, що ж мені робити? Кресала немає. А ви вмієте крафтити кресало, селяни? То в когось є кресало? Ех, воно робиться одно за залізо. Oh my God. Та воно... Ого, як воно підірвалося. А треба протестувати наш лук. Ти що на мене подивився? Ну пішов звідси. Ой, я промазав. Ех, вони такі маленькі. Так, ну треба підійти і подивитися, що тут підірвалося. Нічого собі.
Охорона, хто підірвав кремлень?
Ой, друзі, мені вже треба тікати, а в іншому відео може е, ви... Може у селянів знайдеться якась ідея, які може скрафтити кристалу і все, друзі. Я думаю, що на цьому вже закінчуємо. Зараз е, бувайте, я піднімемося на трішечки вище. І тут же буду вам прощатися, все на, на церкві, все. Е, бувайте, за мною вже погоня йде.